Міксер. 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 Привіт, глядач!
Найкращий в світі!
Тебе вітають смішні діти!
Талановиті! І відверті, трішечки скромні.
І дуже вперті.
Невимушено і яскраво. Потеревеним веселково.
В ефірі Міксер.
Це чудово!
Привіт від всіх нас! Кольоровий! Гламур Мур.
Зрозуміти жінку просто. Це як відкрита книга з квантової фізики китайською мовою. Фіолетово.
Інколи думаю, що б все таке цікавеньке зробити, і тут виникає геніальна думка: треба лягти на диван. І цієї самої миті нестерпне розчарування. Адже я вже лежу на дивані. Треба себе хоча б кумедним відео розважити.
Знаю, знаю.
Маю перед собою мету. Коли виросту, неодмінно хочу дізнатись, як знеболюючі таблетки дізнаються, де саме болить у людини і що саме треба знеболювати. Можливо, вони це роблять методом опитування всіх органів. Ну дуже вже мені цікаво. А поки я не доросла, можна і кумедне відео подивитись.
Кольорово!
Що робиш?
Анекдоти читаю, друг прислав.
А тепер що робиш?
Даю відповіді смішними смайлами. Анекдоти дуже смішні. Що, не бачиш чи що?
А, тепер можеш і смішне відео з таким самим обличчям подивитися.
На сьомому небі.
Заради своїх друзів я перейшла в іншу школу. Тепер вони на сьомому небі. Я навіть і не думала, що вони так радітимуть моєму входу з старої школи. Ех, відео дивіться, однокласнички мої.
Енергія життя.
Дивна річ. Тобі щодня доводиться лягати спати, коли ти ще не хочеш лягати спати, щоб прокинутися тоді, коли ти ще зовсім не хочеш прокидатися, щоб піти туди, де ти зовсім не хочеш бути. Як не крути, життя кльова річ.
Веселково!
Ти знаєш, що таке безкінечність та миттєвість?
Звісно, знаю.
І що це?
Безкінечність – це час від початку навчального року і до його завершення. А миттєвість – це літні канікули.
А, зрозуміло.
Абракадабра!
Сьогодні усамітнилась, пішла у себе, так би мовити, посиділа, подумала, роздратувала однокласників, потім вийшла з себе, погуляла туди-сюди, туди-сюди, і себе, в себе, і себе, в себе. Думаю, на сьогодні досить. Час кумедного відео.
Точно в яблучко.
Всі хлопці в цьому світі однакові та нецікаві. Ось подивіться, як вони своїх дівчат називають. Киця, зайчик, манюня, нічого оригінального. Мій хлопець має бути найкреативнішим. І нехай називає мене Бульбазаврик ти мій.
Me no bubblicious.
Me smoke heavy tar.
Me be grooving slowly where you are.
Notify your next to kin, 'cause you're never coming back.
I've been dropping beats since back in black.
And we'll play by numbers till something sticks.
І нарешті ми міксуємо.
You're in fashion. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion. Fashion.
Ми вершки зібрали всі.
В сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах.
Ти домашній режисер?
Знімаєш відео кумедне?
Програма наша «Міксер» створена для тебе.
В групу Едельвейс ВКонтакті ролики ти надсилай.
Перла твої уваги варті.
А тепер усе, бувай!